двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Кабмін ухвалив деякі зміни для водіїв у правилах дорожнього руху. Ці зміни мають на меті наблизити українське законодавство до законодавства Європейського Союзу. Що зміниться для водіїв та чого саме торкнулося оновлення, розповіли представники правоохоронних органів.
Зокрема, це стосується використання денних ходових вогнів або ближнього світлофар під час керування транспортними засобами за межами міста. Якщо раніше необхідно було, було вмикати денні ходові вогні або за їх відсутності ближнє світло фар з першого жовтня по перше травня, то тепер в будь-який час доби та в будь-яку пору року необхідно це робити.
У разі недотримання нових правил дорожнього руху правоохоронці будуть змушені накласти на водія штрафні санкції.
Передбачене від чотирьохсот двадцяти п'яти гривень до п'ятисот десяти гривень.
Також були внесені зміни до правил перевезення дітей.
Це стосується дітей, які не досягли зросту сто п'ятдесят сантиметрів. Тепер їх можна перевозити на механічних транспортних засобах лише за використання спеціальних приладів, які дають змогу пристебнути дитину до штатних ременів безпеки. Також правила забороняють відтепер перевозити дітей, які не досягли зросту сто п'ятдесят сантиметрів, на задньому сидінні мотоциклів та мопедів. За порушення цих правил передбачений штраф розміром від п'ятисот десяти гривень до вісімсот двадцяти п'яти гривень.
Також у переліку змін уточнення переліку дорожніх знаків, які позначають спеціальні місця для стоянки автомобілів на автомагістралях і дорогах. Бережіть себе та не порушуйте правила дорожнього руху.